Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на останній тиждень листопаду. Це буде чудовий період для того, щоб ви завершили всі свої незавершені справи, доробили проекти, звільнилися від непотрібного. Тим більше в цьому нам буде сприяти Плутон, який зайшов в знак Водолій на довгих 20 років. Тобто ви можете щось викреслити із свого життя і відразу впроваджувати щось нове. Відео про Плутон Водолій вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. Розберемо зараз детальніше кожен день, щоб ви могли якомога краще спланувати свій тиждень. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Підтримайте, будь ласка, український контент. Понеділок, 25 листопада, місяць буде в знаці Діва. Це хороший день для того, щоб ми проявили уважність, піклувалися про своє здоров'я. І на підсвідомому рівні ми будемо схильні до точності та педантичності. Проте місяць буде в напруженому аспекті до Нептуну. В цей період може бути погана інтуїція. Ми можемо дуже багато звалити на себе роботи, можуть бути заплутані ситуації. Також це аспект, який вказує на те, що ми маємо слідкувати за якістю води та їжі, для кого потрібно, і слідкувати також за дозами медикаментів. Цей же аспект може вказувати і на небезпеку від води або ж з повітря. З огляду на аспекти конкретно до натальної карти України, варто бути обережними у натовпі і не ігнорувати сигнали повітряних тривог. Це може бути досить напруженим періодом. В понеділок ми будемо під впливом 24-ї місячної доби, символом якої є гора. Це день пробудження та перетворення енергії природи, сприятливий для натхнення та оберігання духовних цінностей. Для бізнесу добре закладати фундамент нових справ, розпочинати втілення глобальних довгострокових проєктів. Проте пам'ятайте, що це мають бути завчасно сплановані проекти, адже якраз 25 листопада Меркурій, планета інформації, мислення, паперової справи, буде в стоянні перед розворотом 26 листопада. Тож зовсім нових проєктів починати не варто. Із 7 години ранку і 37 хвилин і до 13 години і 20 хвилин, практично першу половину робочого дня, місяць буде без курсу. В цей час не починайте нових справ, адже вони можуть мати непередбачуваний результат або ж не дійти свого логічного завершення. А після 13 години і 21 хвилини місяць буде переходити в знак партнерських терезів. Сприятливо в цей період займатися чимось спільним із партнерами, взаємодіяти з іншими людьми, проявляти дипломатію.
Допомагати нам в післяобідній період буде гармонійний аспект удачі між місяцем та Плутоном. Це період трансформацій, який буде сприяти нашому духовному росту, а також все, що ви забажаєте, ваші дійсно ті мрії, які є вашими, які надають вам свободу, легкість, які ви відчуваєте серцем, обов'язково реалізуються. Головне вірити, адже Плутон – це планета-управитель Скорпіону. І саме від того, які ваші будуть думки, слідкуйте за тим, які зустрічі в цей період, яка інформація до вас потрапляє. Ви обов'язково маєте візуалізувати і вірити в те, що ви можете силою своєї думки втілити ваші бажання в життя. Венера буде в напруженому аспекті до Гекати, чорного місяця, який може давати навпаки зацикленість на чомусь, на взаємовідносинах, на грошах. Тож цей період не варто вкладати фінанси, адже це можуть бути сумнівні проекти, які принесуть лише розчарування. Також буде гармонійний аспект між Сонцем, нашим духом, місяцем, нашою душею та Марсом, нашими активними діями. Тобто все ж таки є аспекти, які допоможуть активувати нашу інтуїцію і діяти, прислухаючись до внутрішнього голосу. У вівторок, 26 листопада, на нас буде діяти 25-та місячна доба, символом якої є черепаха. Хороший день для будівництва, але не рекомендується в цей період занадто активні дії та поспіх, тим більше, що в цей день Меркурій, який символізує транспорт, інформацію, спілкування, всю паперову справу, буде переходити в ретроградний рух до 15 грудня включно. Для всіх знаків зодіаку я зроблю окреме відео стосовно цієї теми. Цього дня місяць буде у з'єднанні із Гекатою, тож можуть бути певні провокації, перевірка нас на міцність. А чорний місяць буде робити напружений аспект до Венери, що також може вказувати нам острах або ж зацикленість на темах фінансів та взаємовідносин. Цей аспект також торкається і економіки та ресурсів. Проте діють і дуже потужні гармонійні аспекти між Сонцем, нашою енергією, яка заряджає всю натальну карту, Марсом, планетою ініціативи та активних дій. Тобто в цей період буде зростати ваша творчість, активність, а ви можете проявляти лідерські якості. Це період благодійних вчинків. Оскільки і Сонце, і Марс знаходяться в знаках вогняної стихії, то ви можете своїми діями проявляти щедрість та показувати людям приклад. Також місяць буде в гармонійному аспекті до Юпітеру.
Це період молитв, допомоги авторитетних людей, а також ваших власних знань. Це період сприятливий також для духовного прозріння. В середу, 27 листопада, настає 26-та місячна доба, символом якої є болото. Зараз спадаючий місяць, енергії все менше і менше, тож цей день краще відмовитися від будь-якої активності, не починати нових справ, а продовжувати свої рутинні справи. Тим більше, що із 11 години дня 16 хвилин і до кінця доби місяць буде без курсу. Місяць залишається в знаці Терези. Зранку також ще буде діяти гармонійний аспект між Сонцем та Марсом. Пам'ятайте, що і йде період ретроградності Меркурію, в нього дуже маленька швидкість, і тим більше ми нових справ не починаємо. Це може бути сприятливим періодом для перезапуску, але краще до 11 години 16 хвилин. І будьте уважні стосовно відносин, адже Венера буде весь день в своєму руйнівному 19 градусі Козерогу. Це може бути холодність, випробування труднощами, які стосуються взаємодії з іншими людьми, фінансами. Проявляйте дипломатію та толерантне відношення до інших людей, щоб пройти сприятливо цей день. У четвер, 28 листопада, на нас вже буде діяти 27-ма місячна доба. Її символом є тризуб. Це день для творчості вдалий, для інтелектуальної праці, для подорожей, але туди, куди ви вже були, і не поспішайте бути уважними на дорогах. Якщо буде якийсь виїзд, то обов'язково варто завчасно підготувати всі документи та речі. Вночі місяць перейшов в знак Скорпіон. В цьому знаці він може давати нам дещо критичність, підозрілість, бажання все розслідувати, а також підвищує нашу інтуїцію. В цей період ви можете розуміти людей без слів. Зранку місяць буде в напруженому аспекті до Марсу, що може вказувати на імпульсивні дії або ж дії під впливом емоцій, тож варто тримати емоції під контролем. Це може бути періодом і підвищеної конфліктності та поломок, будьте обережними на дорогах. Також Меркурій буде в напруженому аспекті до Юпітеру, що може вказувати на сильне бажання оновити свої знання. Це можуть бути конфлікти із авторитетними людьми. І лише ввечері, ближче до вечора, після 17 години, місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну. Сатурн – це планета структури та порядку. І це буде певний емоційний спокій, коли завдяки нашій структурованості, дисципліні, можливо, сприятливий період для когось і взяти аскезу, це буде холодний розум, уміє доводити всі побутові справи до логічного завершення. Цього ж дня Венера, що символізує наші бажання та взаємовідносини, буде в гармонійному аспекті удачі до Урану, планети креативності та неординарності.
Це чудовий аспект для нових знайомств, зустрічей, взаємодії із великими колективами, зустрічей із однодумцями, друзями, для впровадження чогось нового або ж покупок того, чого ви давно хотіли. Пам'ятайте, за ретроградним Меркурієм лише варто зберігати всі чеки. В цей же час ви можете захотіти чогось неординарного, екстравагантного або ж змінити стиль. У п'ятницю, 29 листопада, місяць продовжує знаходитися в знаці Скорпіон, сприятливе спілкування із скорпіонами, очищення житла від непотрібного, очищення простору, адже ви знаєте, що для того, щоб для нас прийшла нова енергія, наші бажання, те, чого ми хочемо, треба звільнити простір від мотлоху, того, що нас тримає і тягне вниз. Буде діяти 28-ма місячна доба, символом якої є лотос. Це сприятливий день для виходу із конфліктів, день відновлення миру та рівноваги. Місяць буде в гармонійному аспекті до Венери. А це хороший період для спілкування та для партнерських взаємовідносин, а також покупок, перезаключення договорів. Це день глибини та зростання нашої інтуїції. А ввечері буде напружений аспект між місяцем та Ураном. Це аспект різких поломок, неочікуваних зустрічей, різких ситуацій, проблем з електрикою та електроприладами. Можливі також і сварки із друзями. У суботу, 30 листопада, ми будемо під впливом критичної 29-ї місячної доби, символом якої є гідра. Не можна планувати та починати нові справи. Цей день сприятливий для очищення простору та підведення підсумків, для повернення боргів. Цього дня місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну. Це чудовий період для молитви, відвідування святих місць, медитацій, а також прояву творчості та милосердя. На нас починає сильніше діяти напружений аспект між Меркурієм та Юпітером, а також Венера ще залишається в гармонійному аспекті до Урану. Проте із 8 години ранку 21 хвилини і до 13:53 місяць буде без курсу. Ще одна вказівка на те, що не варто починати нових справ. А після 13:54 місяць переходить в знак Стрільця, знак вогняної стихії. Сонце починає формувати напружений аспект до Сатурну, проте він ще не є точним, але вже можуть бути закладені зерна сварок із людьми старшого покоління або ж із представниками влади. Взагалі, зорі рекомендують саме в цей період краще побути вдома, уникати великих скупчень людей. Сприятливими цього дня будуть аспекти можливостей між місяцем та Плутоном, коли все ж таки на інтуїтивному рівні ви зможете розпізнати, де напружені обставини, а також буде протекція впливових людей. Місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Марсу, тобто наші дії також будуть правильними і допоможуть нам реалізувати наші задачі на інтуїтивному рівні. А у неділю настає перший день зими. 1 грудня зустрічає нас о 8 годині ранку і 21 хвилині за київським часом новомісячем, сприятливим періодом для того, щоб ми запланували собі на найближчий місяць плани в тих сферах, куди буде потрапляти і сонце, і місяць, тобто буде оновлення енергії, нові можливості. Більш детально зніму окреме відео стосовно новомісяча, або ж ви можете вже переглянути для всіх знаків зодіаку вже готові прогнози на грудень. В цей період, якщо у вас є планети в вогняній стихії, наприклад, в Леві або ж в Овні, і Сонце і місяць будуть робити гармонійні аспекти до ваших планет в цьому градусі, плюс-мінус 5 градусів. Це новомісяччя буде поблизу зірки Антарес, яка вважається найяскравішою зіркою сузір'я Скорпіон. Це чудова можливість для того, щоб ви перебороли свої страхи і сміливо в першу годину настання нового місяця прописували свої амбіційні, проте реалістичні плани. І з зростанням місяця буде зростати і активуватися енергія для реалізації задуманого. Також зазначу, що Марс, планета активності, наших рішучих дій, лідерства, з 1 грудня до 7 грудня буде в прямому русі і буде в своєму королівському 7 градусі Лева. Чудовий період для того, щоб ви проявляли щедрість, благородні вчинки. І Всесвіт може давати вам ситуації, які допоможуть вам проявляти себе і реалізовувати задумане через активні дії. Також впродовж усього тижня на нас будуть впливати гармонійні аспекти і від вищих планет, що дають нам можливість легко, гнучко адаптуватися до мінливостей життя, впроваджувати в своє життя нове, залучатися підтримкою однодумців, а також реалізовувати свої творчі проекти, впроваджуючи щось нове, інноваційне, креативне. Бажаю вам успішного тижня, обов'язково позбавляйтеся всього непотрібного, щоб війти в новий місяць із новою енергією. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.